Як мені практично навчитися розмірковувати над Словом Божим, а саме над обітницями волі Божої про мене і моїх дітей? З чого мені починати і що мені для цього потрібно? Вітаю кожного з вас! Ви на каналі арімкідс_юа, з вами Ірина Андреєва і це подкаст «Біблія про дітей». Ми продовжуємо з вами тему, як виховувати дітей у досконалій волі Божій. І сьогодні ми з вами будемо вчитися розглядати обіцянку Бога про нас і наших дітей. Побачимо, як можна розмірковувати над Біблією і практично отримуємо задоволення від роздумів над Словом Божим. А ті з вас, хто додивиться і дослухає цей випуск до кінця, то ми з вами якраз таки разом отримуємо цю корисну практику міркування над волею Божою про нас і наших дітей. А також ми з вами почнемо знайомитися з нашими п'ятьма дієсловами взаємодії з волею Божою про нас і наших дітей. Тож дивіться до кінця, і ми починаємо. А починаємо ми з подяки всім друзям і партнерам служіння, які долучилися до нас у служінні місії, йти проповідувати Євангелія до краю землі. Дякуємо, що здійснюєте це служіння разом із нами. У минулих випусках ми з'ясували з вами на підставі Писання, що, виявляється, воля Бога щодо наших дітей, вона завжди тільки добра, тільки чудова і прекрасна, тому що це воля любові. Тож сьогодні ми відповімо на такі запитання. А як мені практично навчитися розмірковувати над цим Словом Божим, а саме над обітницями волі Божої про мене і моїх дітей? З чого мені починати і що мені для цього потрібно? І ми робитимемо це разом із вами на практиці прямо таки зараз. Що вам потрібно для цього? Спробуйте зараз відволіктися від якихось сторонніх справ, візьміть Біблію, блокнот і ручку, і ми з вами починаємо. А якщо зараз немає такої можливості, ви зможете повернутися до цього випуску трохи згодом, щойно знайдете цей час. А зараз тоді поки що просто слухайте. І ще зараз ми додамо з вами найважливіший пазл для цього процесу. Це наша з вами потреба у Дусі Святому, щоб Він наставляв нас у цій істині. Інакше ми просто будемо читати своїм розумом, а це не приносить ні користі, ні радості, ані свободи. Дивіться, як Ісус описав роль Святого Духа щодо нашої взаємодії з істиною. Це записано від Івана, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Ісус каже, а коли прийде Він, той Дух правди або Дух істини, Він вас попровадить до цілої правди, істини, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме. Дивіться, саме Святому Духу доручено відкривати нам Писання. А з нашого боку важливо мати потребу в ньому і повірити, що просто зараз він хоче і буде це робити.
Як це застосувати на практиці? Ви відкриваєте цей вірш, прочитуєте його і коротко молитеся на його підставі, проголосивши, наприклад, «Святий Дух, Ти – Дух істини, і посланий у моє життя, щоб наставляти мене на всіляку істину. Я потребую тебе, без тебе я не зможу зрозуміти Слово Боже. І зараз я приймаю вірою, що ти будеш робити це зі мною в ім'я Ісуса. Амінь». Далі починаємо читати Слово Боже з вірою, що Він буде це робити прямо зараз. Отже, давайте тепер відкриємо наше місце Писання, і це буде до Римлян, дванадцятий розділ, другий вірш. Павло пише: «І не стосуйтесь до віку цього, але переменіться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». До речі, а чому саме це місце Писання? Та тому, що це одне з базових місць Писання цієї серії. І нам із вами важливо не просто дізнатися про нього і погодитися на рівні нашого розуму, а увійти в глибшу взаємодію і дозволити цьому слову навчати нас, вивести на рівень відкриття, і це відбувається через процес роздумів. Сьогодні ми з вами розглянемо кілька найпростіших, але важливих принципів, які допоможуть вам стартувати в практиці взаємодії з волею Божою про вас і ваших дітей. Що саме нам важливо почати вже прямо зараз робити з віршами з Біблії, в яких Бог показує свою волю про наших дітей. І це наші п'ять дієслів взаємодії з волею Божою, а саме читати, розмірковувати, проголошувати, приймати і дякувати. Бачите, все просто. Давайте ще раз повторимо разом зі мною: читати, розмірковувати, проголошувати, приймати і дякувати. Звісно ж, є й інші, але щоб це було легко і поетапно, сьогодні ми починаємо саме з них. У найближчих випусках ми обов'язково розглянемо докладніше кожне з цих дієслів, а сьогодні ми просто починаємо вже наше практичне знайомство з ними. Тож зараз, що ми робимо з вами? Ми беремо цей вірш і застосовуємо до нього наші п'ять дієслів взаємодії з волею Божою. Ось зараз давайте й подивимося, що в нас вийде з цього. Тобто ми будемо разом із вами практикувати це прямо зараз. І наше перше дієслово – читати. Те, що зараз нам варто відзначити щодо цього дієслова, так це те, що читати важливо навчитися вголос. Так, саме вголос. Звісно ж, усе гаразд, якщо ви читатимете про себе. Але повірте, що коли ви чи ваша дитина читаєте вголос Слово Боже, тоді це має набагато кращий ефект. Отже, читаємо. До Римлян, дванадцятий розділ, другий вірш. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість».
Дивіться, ми щойно застосували перше дієслово взаємодії з волею Божою про нас і наших дітей. Ми прочитали Слово Боже вголос. Бачите, це не складно. Яке в нас друге дієслово? Вірно, розмірковувати. І ось тут багато чудових віруючих починають переживати, хвилюватися, а інколи й боятися робити це, бо в них не виходить. Вони не знають, як саме це робити. Не мають когось поруч, хто може допомогти в цьому і так далі. Так от, друзі, ми тут для вас. І просто зараз ми з вами будемо вчитися це робити. Зараз ми почнемо розмірковувати над нашим віршем. Що нам потрібно для цього? По-перше, це наш вибір та рішення робити це. По-друге, приділений час для самого процесу роздумів. Третє – це місто для роздумів, місце, де ви більш-менш зможете побути на самоті і побути в тиші зі словом. Також для цього буде добре, щоб ваша Біблія була відкрита перед вами поруч, був блокнот і ручка, або приготуйте свої нотатки, щоб записати те, що вам сподобається. До речі, якщо ви маєте Біблію або нотатки у телефоні, то дуже рекомендую на ці десять хвилин ваших роздумів вимикати інтернет, щоб випадкові нагадування або сповіщення не відволікали вас від слова. Отже, до Римлян, дванадцятий розділ. І не стосуйтесь до віку цього, але переменіться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. До речі, друзі, усе гаразд із тим, щоб ви прочитували одне й те ж місце писання кілька разів поспіль. Зараз подивіться, у цьому вірші апостол Павло показує два процеси, які важливі для того, щоб ми і наші діти насолоджувалися проявом волі Божої у своєму житті. Щось нам треба перестати робити, а щось навпаки почати. Дивіться, мета цього пізнавати – це означає отримувати прояв і результати волею Божої про нас і наших дітей. Це мета – пізнавати. І для того, щоб нам із вами пізнавати волю Божу і передавати її нашим дітям, нам необхідно займатися процесом зміни, зміни нашого способу мислення. Без цього процесу ми не зможемо познавати волю Божу про наших дітей. Тому що старі брехливі твердині, страхи, релігія і брехня диявола обов'язково будуть робити свою справу, відводити нас від того, щоб ми насолоджувалися найкращим, що є у Бога для нас. Саме тому апостол Павло і використовує це слово «благаю», тобто він просить вірян зайнятися саме процесом зміни свого мислення, як потрібного процесу для входження в повноту волі Божої для їхнього життя.
І не стосуйтесь до віку цього. Як ви взагалі розумієте це? Давайте разом поміркуємо над цим. Що це означає саме для вас? Як саме ви розумієте цю думку? Якби ви своїми словами сказали це? Напишіть у коментарях або в чаті Kids точка ua. Таким чином, ми вже прямо сьогодні з вами будемо практикуватися, вчитися розмірковувати над Словом Божим. Також, наприклад, якщо у вас встановлено електронну версію Біблії і ви там маєте доступ до словника, наприклад, натиснувши на це слово, ви можете побачити поширене значення саме цього слова. Знову ж таки, слово «стосуйтесь» означає також ставити придатним або відповідним, пристосовувати, приводити у зв'язок. А слово «вік» також означає мирська система, звичай. А тепер давайте з'єднаємо ці додаткові поняття і побачимо, до чого саме нас закликає з вами Бог через апостола Павло. І не стосуйтесь до віку цього. Тобто зупиніться пристосовуватися до системи цього світу. Припиніть намагатися знову і знову відповідати всьому тому, чого вчать звичаї цього світу. Приберіть усе це з пріоритетного місця ваших роздумів і стандартів. Перестаньте мислити так, як мислить цей світ. Перестаньте бачити все саме так, як бачить цей світ. Перестаньте практикувати той самий напрям мислення, як це робить цей світ. Дивіться, наскільки в нас із вами щойно розширилося розуміння всього-то однієї маленької фрази. І ось тут, друзі, важливий момент. Якщо в процесі цього всередині вас починають одразу ж з'являтися всілякі думки, наприклад, «та як же це можливо», «та я не зможу, у мене не вийде» і так далі, просто проігноруйте їх і йдіть далі. Детальніше про це ми обов'язково будемо з вами говорити пізніше. Головне на сьогодні – це не дозволяйте подібним думкам зупинити вас у вашій взаємодії зі Словом Божим, тобто з волею Божою про вас і ваших дітей. І ще один наступний важливий момент. У нас з вами немає мети обов'язково прочитати весь вірш і дати всьому тлумачення. Ні. Ми йдемо з вами по частинах, звертаючи увагу на те, що саме вас приваблює цього разу в цьому вірші. Тож пишіть ваші варіанти і допоможіть цим іншим почати цю практику. А тепер дивіться, якщо ви далі не маєте змоги чи часу ще міркувати зараз над цим віршем, все гаразд. Ми трохи поміркували, скажімо так, скуштували трішечки десерту, насолодилися смаком і рухаємося далі. Давайте пригадаємо наші п'ять дієслів. Які там йдуть далі дієслова після розмірковування? Читати, розмірковувати, проголошувати, приймати і дякувати. Вірно, проголошувати, приймати і дякувати. І якщо з проголошенням і подякою, гадаю, все більш-менш зрозуміло, то, можливо, у когось виникло запитання, а що означає приймати? Це як? Як мені здійснити на практиці цю взаємодію з волею Божою про мене і мою дитину?
Все просто, друзі. Приймати – це означає погодитися з цим. Приймати рішення і вибрати сказати цій обіцянці Бога так і амінь. Чи багато часу для цього треба? Ні. П'яти секунд цілком достатньо. Дивіться, просто зараз я приймаю це для себе і своїх дітей в ім'я Ісуса. Все. Ви прийняли це щойно у своє життя і життя ваших дітей. А зараз з'єднаємо ці три дієслова на практиці, і у вас може вийти таке, наприклад. Нагадую, друзі, що я даю вам усього лиш навсього приклади. Можете повторювати за мною, а можете писати свої. Робіть так, як вам простіше. Ось що головне, щоб ви почали це робити. І в міру вашої практики вам самостійно потім вже буде простіше і простіше писати свої варіанти. Отже, з'єднуємо наші три дієслова. Проголошувати, приймати і дякувати на підставі Римлян дванадцять два першої частини. Отче, я дякую тобі за твій заклик, що пролунав до мене, залишити колишній спосіб думок і перестати мислити так, як мислить цей світ. І почати мислити так, як це робиш ти. Це твоя воля про мене і моїх дітей. Тобто це принесе нам тільки благо. Я дякую тобі за цю настанову і приймаю це у своє життя і життя моїх дітей в ім'я Ісуса. Амінь. Вітаю! Ми щойно з вами провели час у Слові Божому і вчилися застосовувати наші п'ять дієслів взаємодії з волею Божою про нас і наших дітей. Ось так просто, друзі. Це легко і повчально. Отже, говорячи про практичну частину цього тижня, ми з вами продовжуємо подібну практику, як з Римлянами дванадцять два, так і з місцями писання минулого тижня. Беріть будь-яке, яке забажаєте. Я напишу обов'язково їх у коментарях. Це може бути перше від Івана чотири вісім, або перше від Івана чотири шістнадцять, або Римлянам дванадцять два, або від Івана шістнадцять тринадцять. Беріть те, яке вам подобається. Головне, ми з вами їх читаємо, розмірковуємо, ділимося своїми роздумами або в коментарях, або в чаті Kids точка ю а в Телеграмі. І, звісно ж, проголошуємо слова віри про своїх дітей та разом із ними. І, до речі, говорячи про проголошення віри, це ж і є наше третє дієслово взаємодії з волею Божою про мою дитину. Тож зараз настав час для того, щоб проголосити слова віри про своїх дітей. Наприклад, на підставі Римлянам дванадцять два. Отче, я дякую тобі за те, що ти любиш моїх дітей, і що твоя воля про них добра й досконала. Вона завжди про них тільки на благо. І мої діти з радістю приймають її, бо знають, що ти любиш їх.
Розмірковуйте над цими думками, над цими віршами, обговорюйте їх із вашими дітьми, проголошуйте їх разом із ними. Наприклад, Господи, дякую тобі, що ти любиш мене, і ти вже приготував для мене все тільки найкраще в кожному дні. Дякую за твою любов, захист і забезпечення. В ім'я Ісуса. Амінь. До речі, а як звучить ваше проголошення віри? З радістю почитаємо, пишіть у коментарях і зможете допомогти комусь теж почати цю практику. Хто бажає обговорювати нашу тему, ласкаво просимо в чат Kids точка ю а у Телеграмі, де ви зможете ставити всі запитання, які вас цікавлять на дану тему, і отримати молитовну підтримку стосовно ваших дітей. Отже, сьогодні ми з вами відповіли на такі запитання. Як мені практично почати розмірковувати над Словом Божим, а саме над обітницями волі Божої для мене і моїх дітей? З чого мені починати? І ми бачили, що починати нам із вами треба з нашої взаємодії зі Словом Божим. А в цьому нам допомагають наші п'ять дієслів взаємодії, які ми сьогодні застосували на практиці. І, звичайно ж, друзі, нам цікаво дізнатися, що саме ви побачили особисто для себе цього разу. Пишіть, і ми з задоволенням почитаємо. Нагадую, що увесь тиждень ми продовжимо з вами розмірковувати над цими віршами в Інстаграм та Телеграмі і будемо затверджуватися разом із дітьми у цих істинах Писання. Тож підписуйтесь, вмикайте сповіщення, щоб не пропускати свіжі випуски, важливі думки та чудові бонуси. І, до речі, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк і, напевно, ви знаєте когось, кому цей проєкт також стане в нагоді. Поділяйтеся цим відео з іншими, зі своїми рідними, з друзями, просто зі знайомими. І у такий спосіб ми разом із вами допомагатимемо іншим людям пізнавати істину Слова Божого про дітей. А на сьогодні нам з вами час закінчувати. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Почуємось у наступному випуску. З вами була Ірина Андреєва та команда арімкідс_юа.